Потужного всім здоров'я, пані та панове. Переглядали на стрімі ми СТРІМ З РОЗРОБНИКАМИ, які розповідали про майбутнє оновлення, показували техніку, всякі фішки. Давайте з вами коротко про цьому пробіжимося. Але спочатку хочу вам увімкнути такий момент, який стався на стрімі, щось налаштовували розробники, і ось що сталося. Слухайте звук. Смішно хлопцям, дуже смішно. Тепер ми розуміємо краще, під чим все-таки наші розробники роблять гру і приймають рішення про її майбутнє. По техніці давайте вже пройдемося.
Давайте покажу.
БТР-82 з ПТУРом, бойовий рейтинг 9,0. ПТУР такі, як у БМП першого або БМП другого. БМП другого такий же ПТУР. І тридцятка в нього стабілізована, пробиття під калібром така ж сама, як у 80-ки, 80 мм впритул. Так, далі що у нас із цікавого? Преміумний Су-30 за Радянський Союз. Не дали йому Х-38, слава Богу. Але дали ракети Х-29 для штурмовки, а так в нього трішки слабший двигун, ніж у Су-30 СМ. І бачимо озброєння, це Р-77, звичайні, не один, такі як у Су-30, просто Р-77, такі як у Су-27 СМ. Також додали Х-59 ракети, нові, дуже далекобійні, але дуже повільні, а по бойовій частині схожа на Х-29. Тепловізора немає в цього літака, тому не переживайте, що він буде якось дуже сильно впливати в авіаційних. Ось такий тепловізор в нього нікудишній, точніше оптика від ракети, тому таке собі в плані якихось визначних, таких як у Су-30 СМ, визначних якихось характеристик по штурмовці не буде. Так, переглядаємо далі. Т-34-85 зі стабілізатором. Ось ця штука, не переживайте, вона не пробивається, це не додаткова вразлива зона, це навпаки, сюди просто кусок сталюги 244 мм додали, тому не переживайте, це не вразлива зона. До речі, як воно працює, до 25 км, як і в Шермана, стабілізація працює. Якщо далі розігнатися, вона починає туди-сюди куйовджитись гармата, як і звичайно, але якщо зупинитися, то дуже швидко стабілізується гармата. Якщо розігнатися, потім зупинитися, то моментально стабілізується гармата. Ось ви зараз бачите. Для машини бойового рейтингу 6.0 дуже і дуже хороша фіча.
Пробиття, звичайно, б додати. Ось і все. Далі дивимось, щось цікавого. От на Т-90, бачите, ось ці сітки тепер рухаються. Зараз пан Буланніков повинен показати це все. Бачите, трішки рухається. Те ж саме на іншій техніці, в якої є подібна штука. Ось, наприклад, він показує на Леопарді. Ось ці штуки тут хитаються. Де він тут показував? Ось, дивіться. І вірьовочка, і лохмоття ось ті хитаються, тому таке. І з найцікавішого, що особисто я буду качати в першу чергу, це французький колісник, легкий танчик Ягуар. Бойовий рейтинг 11,7, непоганий двигун як для своєї маси, пробиття 40-мм гармати основним снарядом під калібрами буде 160 мм, для всіх вистачить в борт. Тепловізор і всього-навсього дві ракети по типу Спайк, але в рази краще, ніж Спайк. Більш далекобійні, краще летять, краще захоплюють і трішки більше в них вибухівки. Так, покажи нам Спайк. 1,5 кілограми, не так багато, але 1000 мм пробиття. Ну, коротше, можна грати, буду качати в першу чергу. Також із цікавого, що показали, млинчик, літак бойового рейтингу 5,3, якщо не помиляюся, за США буде за марафон, доступний буде всім, і він, до речі, преміумний, тому на рахунок цього не переживайте. Да, бойовий рейтинг 5,3, 6 браунінгів, максималка невелика, 700 км на годину, ну, хоча б нормально насправді. Швидкопідйомність не дуже, віраж це не дивиться, тому що він себе веде як гелікоптер, дуже-дуже непогано маневрує. Так, Шаян, полковий буде літак, ой, гелікоптер за США бойового рейтингу 9,7, дуже-дуже швидкий. І прикол його в тому, що йому потрібно цю швидкість підтримувати, щоб не падати. Дві потужні гармати в нього, це турелька з 40-мм гранатометом і 30-мм гармата. Вони повністю обертаються. Ніяких тепловізорів, ракети ТОВ дуже поганенькі, всього-навсього 3,5 км летять. Дуже швидко пан Буланніков розігнався на ньому. Ну, коротше, от такий гелікоптер.
Швидкий. Хто любить, той знає. F-15C Golden Eagle за США. Перший літак за США з фар-радаром. Точніше, радар з фар. Фазована активна решітка. Дуже-дуже непогано вона буде і швидко виявляти цілі, тому обов'язково для прокачки любителям авіації, топової авіації США. Потрібно качати також в першу чергу. Далі дивимося. Ну, тут підвіси, все ті ж саме М120 С5, нічого цікавого немає. По штурмовці набагато скромніші підвіси, ніж у F-15E, дуже схожі на F-15C. Дивимось далі, що цікавого, полковий італійський Валлі, птуровозка, не цікаво взагалі. Також, що це у нас? Італійський штурмовичок, дуже схожий на Страйкмастера. Точна копія, я б навіть сказав би. Той же самий БР, те ж саме озброєння, все те ж саме. І двигун той самий. Так, що тут далі у нас? Це 200 Hawk. Британський ударник з чотирма мавериками, АІМ-9L, бойовий рейтинг 10,7. Досить непогано він керується. Ну, хотілося б трішки кращий бойовий рейтинг для штурмовки. Ну, я думаю, в сетап до того ж самого челенджера можна взяти. Він непогано літає, якщо цікаво, можете переглянути стрім, там про все розказано. Chieftain 900, про нього також трішки згодом в кінці чомусь вирішили розказати. Той же самий Chieftain Mark 10 з потужнішим двигуном, трішки швидше буде їхати, бойовий рейтинг 9,0, якщо коротко. Флот. Що тут нам ще показують? Ізраїльська М113 60-мм гарматою стабілізованою, бойовий рейтинг 13,0, є ломики майже на 300 мм пробиття. До речі, більш-менш непоганий дамаг показали. Перезарядка 5 секунд з копійками в нього буде на асах. Далі, от його показують. А, це вже інша машинка перед цим. От 7,7, 5 секунд перезарядка, 250 мм пробиття, 400 кінських сил, ну і 13 тонн.
Так, далі що нам показали? Це китайська ЦМ-34, тайванська за Китай. І за Китай це не найцікавіше, звичайно. Тут буде дуже непогана живучість, оскільки пан Булпапніко не показав, але його зарубіжні колеги на стрімі показували, що досить машина непогано буде жити за рахунок того, що в неї по всьому корпусу розкидані протиуламкові підбої, які в нашій грі дуже сильно хавають уламки насправді. Тема працююча. Але найцікавіше за Китай це, звичайно ж, показали оплот пакистанський, який буде, на увага, буде полковим. Вам не потрібно качати Японію повністю, щоб пограти на оплоті, на нашому ріднесенькому. Можна просто вступити в якийсь непоганий клан, грати в звичайні бої, нічого вам не потрібно грати ні в які полкові бої, просто грайте в рандомі, як і раніше. Кожні 3 дня за 20 тисяч очків будете отримувати, і через 3 місяці ви прокачаєте оплот. Бойовий рейтинг 12,3, коротше, тупо дефолтний оплот. Ще гелікоптерам щось додали, нові ракети, щоб пробивалися. Ось в чому був прикол. Він позапускав ракети, і вони всі, каже, вони створені, ці ракети створені для того, щоб вражати броньовані машини. Ось, будь ласка, як вражаються броньовані машини. Всі пуски і тільки один фраг. Скільки він пусків зробив? Штук 6. Тільки один фраг. От і думайте. Так, обновили модель Тигру другому, тепер він буде виглядати більш реалістично, більш різко. Додали йому полігонів, текстур, інших таких фішок прикольних. Виглядає гарно насправді. Так, от Chieftain, бойовий рейтинг 9,0, ломик такий же самий на 400 мм пробиття, як і в Chieftain Mark 10. Дуже буде непогано гратися, особисто на мою думку, якщо лом не перенерфлять. Також переробили пару карт, наприклад, Сталінград, де досить непогана карта, балансно і геймплейно цікава. Навіщо було її чіпати, не знаю. Але все-таки розробникам нічого не підкажеш, не докажеш. Ну і трошки переробили ось цю карту. Карпати, по-моєму, да, Карпати називаються. І на французькому колеснику трішки тут пан Булпапніков пограв. Додали Фокер за Францію. Та й, в принципі, із такого цікавого все. Єдине, що хочу показати вам з
Engine not finalized.
And as you say that, and just sort of
моменти зі стрімом,
I've
flopping over, yeah.
про які пан
successfully managed to recover that one.
Of course.
Болпапніков у себе на стрімі не показав, там прямо на початку. Показали прикольну фішку його заморські колеги. Тепер ти можеш обирати, який прапор за кожну країну, під гілку, гілку, старі прапори, нові, обирати за кожну націю. Ось, наприклад, Німеччину, сучасний флаг ставиш, флаг, назву, і от відображається тут Німеччина. Те ж саме за Італію. Ставиш Бразилія, і тут показується Бразилія замість Італії і бразильський флаг. Прикольна фішка, досить цікава. Із візуалу додали також трішки дими переробили, вони тепер більш реалістично відстрілюються. Та й, в принципі, і все. Ну, на цьому, в принципі, я розказав все, що хотів на рахунок стріму з розробниками. Вони сказали, що будуть ще додавати новітнє озброєння. Скоріше за все, це буде Абрамс за Китай і ще щось таке цікаве, можливо, щось високорангове, преміумне, бо мало чомусь премій в цей раз. З вами побачимося, народ, в наступних відео та на трансляціях. Дякую величезне вам, спонсори, за те, що ви в мене є. Ваша підписка дуже сильно допомагає продвигати мій канал і мої відоси. Більше підписників і більше рекомендацій дають ютуби. Тому величезне вам дякую. Побачимося в наступних відосах.